Всім доброго ранку. Здрасте, здрасте, здрасте. Ну йди, пожалуйста, ти ж розумієш, де я сижу? Йди, йди, пожалуйста. Збираємося на рибалку, їй не спиться. Я встала в пол шестого, їй не спиться. І туди, і сюди. Ну, вже Саньку поснідали. Ну, вже, бачите, на вулиці видно. Поки Саня мій збереться, лучше самому їхати, чесно. Ну що, бачите, вже все видно. Як гарно нарцисики квітнуть. Вишні в цьому році, якби мороз, ну, холодини не було багато. В тому году ж вона прогуляла, ця вишня. А в цьому году яка краса. Ну, так, ладно, поїхали, бо я на.
Побризкать вже треба. Чи ще ранувато?
Та ні, вже можна. А ти не бризкав по бутону? Ти ж по бутону бризкав.
Ні, воно той мушка.
Так оце ж вже по цвітку треба бризкати, як зацвіте.
Ну,
Да. Ой-ой-ой, Сань. А як же сідати?
Та обично сідай, да й все. А як ти в грязі сідатимеш?
Тряпку, тряпку, може. Боже, як ти тут поубирав. Ся. Диви, яка чистота. Йоханий бабай. А ось є тряпка, Сань, бо ти
Ну я ж тобі сказав, що є.
штани, об штани витирати. А пиль не витирав на панелі, диви. Чи то вже насіла. Все, з Богом. Так, ремішками прив'язуємося. Да, тут ремішки дійствують ще. Вчора там в Тіктокі бачу, продає чувак 99-та, дев'ятка, резину. Я пишу, а 07, ну, семерка 2002 года купите? А він каже, ні, нам треба. Це якось він сказав, що це класика, йому що там треба? Короче, ні. <laughs> Я кажу, ну ладно, ні, то ні. Хотіла прицінитися, як металолом коштує чи ні. Вон дивіться, пес виглядає який. Песик. Ой, зіває. Як зіває. А плаща не кинули з цього із гаража. Вдруг дощ буде. Так ми ж зимні куртки подоставали. Ну його нафіг. Знаєте, як кажеться, дураків немає. Ага. І кохта, і куртка. Саме головне окуляри. Тому що. Так, а ти взяв черв'яка такого, Сань?
Да.
Да? Бо я париша кинула в сумку там, де чай,
Заїдемо бензинчик.
де термо. Да, надо линуть. А той раз їздили на рибалку. Ми оце рівно тиждень були на рибалці. Рівно тиждень, представте собі, як время, час швидко йде. То тоді в нього був бензин. Я вже удивилась, кажу: "Саша, що це в тебе в бакі є бензин? Стрілка майже до середини". Як обично в нього на нулі все время, а це до середини. Він не любить, коли А як я їздила на цій машині, коли б він не приїхав, де сідає півбака. Стрілка отак стоїть.
Ні, у кожного ж свій підход.
Ні, я розумію, що...
У мене підход такий, що якщо машину угонять, щоб далеко не уїхав.
А, чи нема, поїхали. А ти ж казав, що тут погано бензин, чи ладно, вже заправимося.
А де? Там закрито.
А, там вже От, а ти кажеш, багато заправок.
Туда же объезжать далеко.
От і треба ще одна заправка напроти нас, да.
Надо, конечно, надо.
Так що там якесь будівництво буде, то хай будують нам заправку, бо брсим, ну, не дуже важно. Ну, для цієї машини то підійде.
Гамно.
Гамно слово, гамно, гамно.
Просто.
Бачите, як ця хата тримається, ось оця справа. Баба Оляна тут народилася, наша. Вже забора нема, потопив. Оце тут живе, отой, що возле Лени дом брошений, оце тут він живе. Там воно на дочки не захотіли. Оце імущественне питання, воно так, що людей розводить, а то, що стоїть той дом валиться, ну зробив би та й жив, поки вона там в Ленінграді, та вона там і буде, вона туди не виїде. Так воно все тут і ляпне. <clears throat> А продавати такі гроші просять, що, мабуть, не знають, що тут же ж не дураки живуть. У нас там по вулиці ще одна теж родина, вона, ну, мати вмерла, син тут живе, ну він там доглядає трошки за хатою, а вона теж в Росії. Так вона теж каже, от продавайте за 20 тисяч. Ти бачила ту хібару за 20 тисяч?
Ти що, її за 10 не візьмеш?
Що там, да.
За 5 не візьмеш. Як участок там віддавав.
Хібара, да, як участок, просто як участок. Оце ось цей купив, хату звалив, а участок взяв. Все. А ти бачиш, за неділю більше розпустилось. Хоч і холодно, а розпустилося все більше. Скло грязне, вибачте, ну це ж водій Саша Геннадійович. Саша Геннадійович. Скільки ми проїздили сюди на зимню рибалку з Сашком, да? А ти ще й кресло брав, чи що там? Чого ж
Ну, комплектував машину.
укомплектував машину? Я думала, ти будеш кресло з собою тягнути. Ще всі сплять, нікого немає. Ну, поки дойдемо, поки розложимося, поки місце займемо. Це там така грязюка, що мама не горюй. А бачите, вже потихеньку не видно, вон, бачите, сосонки піднімаються, це ж насадили. Тут вже повністю вигорів ліс. Дивіться, які вже здоровенькі. Ой, красунчики, вон, бачите?
Уже такі, ну вже, боже, навіть ж уже года 4 точно пройшло. Та більше. Я от зараз вообще в житті орієнтуюся по Сашиному, ну от Саша, а зараз оце як Серега. Сереги вже 2 года немає. А воно горіло раніше. Да, вже года 4, як оце вигоріло все. Отут буде такий знак, хтось, ну, розбився, балон такий газовий. Не газовий, а синій, як він називається, Саш? Кислородний. О, кислородний. Отут десь на, купуємо металобрухт, десь на, не видно щось. Я б сказала, що він десь в цьому районі, бачиш, змінилося все, і так і не узнаєш. Так ми сюди приїжджали, і отам сліва був ліс шикарний, ми збирали там гриби. А тепер ні лісу, ні грибів. А це все дачі, дачі наші. Люди живуть на дачах, навіть зимою є. Я не знаю, чи газ тут є. Ну, опалення якесь. Бачите, які дачі здорові. Вон, будівництво. Ну, тут оце, ну туди далі нічого, а оце тут при дорозі. Сюди теж ми на рибалку ж їздили. А оце питання, бачите, які ці всі, оце слово «бачите» в мене вже паразит. Яке все заросше ліси. А тому що не можна, лісники штрафують. В тюрму можна сісти, якщо ти будеш сухостой те вибирати. А я б навпаки людям дозволила, та ще б і премії давала. Хай би люди оце тут розчистили оце все. Дивіться, які дєбрі там. Просто дєбрі. Розчистили, сухостой би той витягнули, хай би брали собі. Ні, ти що? А хто ж буде в лісників купляти ліс тоді, а? На дрова? Тут питання з питання вилазить. Бо тут раніше ми, щоб туди на Гниле добратися, ми на трасі оставляли машину і пішком отак ходили. То там час не пролізеш. Просто не пролізеш. Уже, мабуть, сік закінчився березовий. О, там он прямо дорогу зробили. Ти бачиш туди он. Прямо на Гниле виходиш. На мопедіках, на машині там не спустишся, там дуже круто. Але, можливо, спустишся. Тут же раніше ми туди спускалися вниз, щоб аж туди, до німецької їхати. А там зараз машину буту висипали, щоб не заїжджали. Ну, я думаю, що це, щоб перевіряючі не їхали. Тут було раніше раз вниз, та ми з вами їздили. Де ми тільки з вами не їздили, скажіть? Де ми, там і ви. Де ми, там і ви. Воно недалеко. Скільки до кілометра до Комсомольська? 20 кілометрів до Горішніх Плавнів.
Та менше.
Менше 20.
Та ні, мамка казала 27, по-моєму. Там же ж, ну, маршрути ж у них ж на автобусах було, як ні.
Може, туди і назад.
Та ні, в одну сторону. Там можна загуглити.
18.
18, да? Ну, та не така велика різниця. Бачите, пооставалися від блокпостів оцих. Ну, не блокпости. Да, ну блокпост, да, блокпости. Зараз подивимося, що тут сидять люди чи не сидять. Ну, по машинам видно буде. О, тут уже ось стоять. Вниз не стали. А там вниз можна з'їхати легко. Де вон? Це на удочку тут, мабуть, в болотах оцих сидять. Бачите, пісочок он для того, щоб посипати. Тут дорога нічого. Мост трішки такий. А помниш, ми з Серегою їхали і забули, отут стояли ми отут. Їдемо вже додому після сома. Їдемо додому.
Фонарик
Фонарик Серега забув, да. Ми. А ти знаєш, що людей немає, Сань?
Який же ж дурак таку погоду буде?
А ні, отам он є, бухають, сидять.
На берегу сидить.
<laughs> Самі дурні, да?
Самі-самі такі.
Та ні, он там сніг лупашив, я бачу в Тіктокі, зараз хорошо заходиш, ага, написав ви де. Полтавська область, Псьол, таке, то я знаю, де це село, сидять. Як клює, та ні, не клює, спочатку мілка, дрібна, все. І дивлюся цілий день, я щось роблю, раз вони там, цілий день сидять, це ж можна з розуму з'їхати можна, просто. Бачите, розбирають. Тут трішки розгорнули, тут це на дачі йде дорога, ну і на кар'єр же ж йде. І на кар'єрі ми з мамою були. Та де ми тільки не були. Ну, все, будемо зараз пішком йти. Це таке грязидло. А, вже машини. Зато, Саша, знаєш, який плюс цій погоді? Ну, правильно.
Пилюки нема.
<laughs> Не буде, Саша, тільки ми дураки, да?
Ого.
Да, тільки ми дураки. Угу. І знову там, а, ні, возле, ото вже отак станеш. Ні, нам це раз хороше місто, між цих машин. Отам заход і там заход. Ого, Саня каже, ото ж тобі і ого. Отак, придавлюся, тому що може. Погнали наших городських.